Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Сьогодні в нас ще одна зустріч у рубриці «Авторське розв'язування на авторських задач». На одному з YouTube каналів я зустрів ось таку задачу. Досить симпатична конструкція, як мені здається, це півколо, щоб ви не сумнівалися, півколо, рівні <laughs> кути. Давайте я, мабуть, зразу букви поставлю. А, Д, С і тут Б. Рівні кути, вони позначені на малюнку. І можу зразу альфа позначити, мені знадобиться. І таймінг 8 хвилин 50 секунд. Досить таки складне, на мою думку, розв'язання у автора цієї задачі. Ну і, скажімо так, багато додаткових побудов. А я хочу сказати, що коли я пропоную задачу у рубриці «Авторське розв'язування на авторських задач», я виходжу з того, що я ставлю себе на місце учня, який вже, в принципі, все знає, в даному разі з геометрії. Намагаюся знайти один або два, або три такі хороші способи. Ну, що вдається. Маю сказати, що досить часто мої глядачі, особливо вчителі, знаходять способи ще краще, або як мінімум не гірше. А сьогодні я вам хочу показати дещо незвичну задачу. У нас сьогодні буде мікст рубрик авторське розв'язування на авторських задач і урок однієї задачі. Але щоб було цікавіше, я себе вирішив поставити на місце десятикласника, випускника 10 класу, випускника 9 класу і випускника 8 класу. І розглянути, як випускники кожного з зазначених класів можуть розв'язати цю задачу. Звичайно, у десятикласників більше знань, у дев'ятикласників трішки менше, у восьмикласників ще менше. Тому, можливо, це буде цікаво і учням, але, сподіваюся, точно буде цікаво вчителям. Тому, шановні учні, шановні вчителі, спробуйте цю задачу розв'язати з точки зору випускника 8 класу, 9 класу, 10 класу. А потім ми звіримо наші розв'язки. Сподіваюся, у вас це вийшло. В будь-якому разі, на мою думку, треба з'єднати точки Б і С і сказати наступне, оскільки два вписаних кути по альфа у нас, два вписаних кути, то абсолютно точно рівними є і хорди, щось не хоче товстий брати, то абсолютно <clears throat> рівними є хорди С, Д і Б, С, вони по 4, рівні вписані кути висікають, можна так сказати, рівні хорди. Це перший дуже важливий крок, який можуть зробити навіть семикласники. Оскільки за моєю модельною навчальною програмою нової вписані кути – це сьомий клас. Ну, зараз вони восьмий. Ну, можуть зробити восьмикласники. Це точно. Тепер ми подивимося на кут АЦБ, який спирається на діаметр і тому дорівнює 90 градусів. Це можуть зробити навіть семикласники. І ми можемо досить легко, значить це 4 давайте я поставлю, і ми можемо досить легко по теоремі Піфагора знайти АБ. АС в квадраті <laughs> плюс БЦ в квадраті. Тобто це буде корінь квадратний 8 коренів з 2 в квадраті, плюс 4 в квадраті, і це буде 12. Отже, це три кроки, які має зробити кожен учень. А далі перший спосіб на рівні 10 класу. Як би я пропонував? Це фактично четвертий крок, тільки я візьму чорний. Четвертий крок. У трикутнику АЦБ ми можемо знайти косинус кута альфа. Косинус кута альфа прилеглий катет до гіпотенузи. Давайте я гіпотенузу, це ми знайшли, позначу, і це буде 2 корені з 2 на 3. А у трикутнику АДБ кут Д теж 90 градусів, він же теж спирається, кут АДБ, на діаметр. Значить, він теж 90 градусів. Ми можемо сказати, що косинус 2 альфа – це відношення прилеглого катета х на гіпотенузу 12. Тому х – це 12 на косинус 2 альфа, і саме тут включаються знання 10 класу. Ми подаємо косинус 2 альфа через косинус альфа. Ну і фактично закінчуємо задачу. Давайте <clears throat> я звірю з чернеткою. День був дуже важкий. <laughs> Ці зйомки проходять важкий день. Тому я звірю з чернеткою. Буде 28 третіх. Задача розв'язана на рівні 10 класу. Другий спосіб на рівні 9 класу. Тільки я хочу зелений взяти. 9 клас. Ви знаєте, на рівні 9 класу, я думаю, в цій задачі взагалі дуже багато способів. На рівні 9 класу спосіб, який, на мою думку, в принципі, не гірший. Давайте звернемо увагу на трикутник АДЦ. Ну, я лінуюся взяти те, що треба. Значить, звернемо увагу на трикутник АДЦ. Він не прямокутний, шановні учні, хто не здогадався, але В цьому трикутнику ми вже знаємо косинус альфа. Ми косинус альфа знайшли в іншому трикутнику. Пам'ятаєте, косинус альфа у нас 2 корені з 2 на 3. І тому за теоремою косинусів для сторони 4, 4 в квадраті це х квадрат плюс 8 корінь із 2 в квадраті мінус 2 на х на 8 на корінь із 2 і на косинус кута між ними 2 корінь із 2 на 3. Після спрощень ми отримаємо рівняння х квадрат мінус 64 третіх х плюс 112 дорівнює 0, що має два кореня 28 третіх і 12. Ну, легко збагнути, що 12 бути не може, оскільки хорда, яка не є діаметром кола, безумовно, менше цього діаметра не підходить. Отже, в нашому другому випадку, нашому другому способі для дев'ятикласників ми, звичайно, отримали ту саму відповідь. І я, чесно, я не знаю, який спосіб, перший чи другий, вважати більш швидким. Цілком можливо, що мої глядачі знайдуть ще щось більш швидке. А нас чекає найцікавіше, чи може цю задачу розв'язати восьмикласник. Отже, наш фінальний спосіб, спосіб для восьмикласника. Ну, я не впевнений, що він найкоротший для восьмикласника, але він досить красивий, восьмий клас. <clears throat> Давайте ми зробимо так. Спочатку ми у трикутнику, це наша четверта дія буде, тому що три загальні. У трикутнику АБЦ ми можемо сказати, що кут АБЦ це 90 мінус альфа. 90. Це нам знадобиться, я його блакитним позначу. Ну і далі все-таки пропонується такий цікавий крок. Я думаю, він вам сподобається. Я продовжу АД і БЦ до перетину у точці К. О, ну, вийшло непогано намалювати. А діло йде до ночі в Україні. Отже, <laughs> АД перетинається з БЦ в точці К. Давайте розглянемо, чому дорівнює кут К у трикутнику великому АКБ. 180 мінус сума двох кутів 2 альфа плюс 90 мінус альфа. Якщо ми це розкриємо, то це буде 90 мінус альфа. Тобто цей трикутник є рівнобедреним. Він рівнобедрений, а це є висотою, бо перпендикулярно, тому АЦ є і медіаною також.
Багато знаків оклику. Оскільки АС є медіаною, тоді КЦ дорівнює СБ дорівнює 4, можу позначити. АК рівнобедрений трикутник, а АК дорівнює АБ і дорівнює 12. Ну, далі вже, я думаю, мабуть, є багато способів після того, як я це все вказав. Ну, пропонується <clears throat> такий спосіб, один із багатьох. Значить, ДБ я позначу, наприклад, Y, і знайду площу трикутника АКБ, тільки в мене уїхав, двома способами. З одного боку, це 1 друга БК на висоту АС, а з іншого боку 1 друга АК на БД. Ну, давайте підставляти. БК, десь воно тут було, 12. БК зараз, БК 8, перепрошую. 8 на АС на 8 корінь із 2. Дорівнює АК, як ми сказали, 12 на БД на Y. Звідси ми можемо знайти Y, <clears throat> це 16 коренів з 2 на 3. І коли ми будемо знати оцей червоний Y, за теоремою Піфагора ми знайдемо X. Значить, тоді тільки трішечки поплив екран. У трикутнику АБД, щоб знайти Х, ми повинні від 12 в квадраті відняти наш Y в квадраті. Ну і, звичайно, отримаємо ті самі 28 третіх. Ось такі три способи для трьох різних класів. По-перше, щиро сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. По-друге, впевнений, що мої глядачі знайдуть ще багато способів і для 10 класу, і для 9, і для 8, <laughs> для 7, я думаю, нема <laughs> способу на рівні 7 звичайного класу. Ну, математичних нема в нас в Україні. Шановні друзі, сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. Така була сьогодні задача.